Затримка виплати пенсій, субсидій, соціальних допомог і інших державних виплат. Що з цим буде? Тому що дуже багато в коментарях ви написали, що вже пішли затримки. Тож, є приємні новини. Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, є інформація для вас і готовий вас заспокоїти відносно різного роду виплат від держави. На офіційній сторінці прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля було анонсовано, що невдовзі всі ці затримки будуть компенсовані, погашені. Як, за рахунок чого, де візьмуться кошти. Тому що, ну, звідки затримка? Нема грошей, да, нема грошей, їх треба десь взяти. Позика у розмірі 1,1 мільярд доларів від Світового банку буде надана Україні. Ця інформація була 2 дні тому, тому, скоріше за все, кошти починають перераховуватись і розподілятись. Буде надана Україні саме на соціальні виплати. Що входить в соціальні виплати? Пенсії, субсидії, соціальні допомоги, виплати на дітей і, ну, можливо, зарплати бюджетникам, але то трішки інша категорія, так? Тож, всі ці соціальні виплати, в яких ви писали в коментарях, що вже почали видавати затримкою, буде незабаром підтягнуто за рахунок оцієї позики. Позика — це, звісно, не є дуже хорошо, так, тому що будь-яку позику з часом потрібно віддавати. Але те, що зараз буде підтримка для людей, будуть надані їм кошти, які їм так необхідні для нормального існування, так, в такий нелегкий період, підготовка ще й до зими активно йде, вже он, дивлюсь на двір, пролітає сніжок, ще поки що невеликий, але в деяких областях вже сипануло, дай Боже. Тому пишіть, як у вас інформація, ой, не інформація, вибачаю, ситуація з цими виплатами, з цими допомогами, чи є затримки, чи нема, як у вас ситуація з погодою за вікном. Усе на Народній Думці дуже уважно розбираємо, вам максимально швидко розповідаємо. Дуже багато інформації готується впереді, тому долучайтесь до каналу, щоб нічого не пропустити, а я буду вас в свою чергу інформувати. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі. Зустрінемось.